Одним з викликів є відсутність стратегічних планів сталого розвитку. І якщо ви бачите, то п'ятого, ой, дванадцятого січня цього року з'явився указ президента, е, який називається там щось про затвердження, про затвердження стратегії сталого розвитку.
Стратегія сталого розвитку.
Угу.
Якщо ви читали і бачили цей документ, значить, це виклик для нас, тому що ні про який сталий розвиток там не йдеться.
Розвиток.
Там йдеться про інвестиції, інвестиційний клімат, бізнес, значить, якісь реформа правоохоронних органів, там те се п'яте десяте, показники там успішності виконання тої стратегії, але це не є стратегія.
Правоохоронні органи.
Тобто люди, які її готували, взагалі нічого не знають про Ріо. Взагалі нічого. Нічого не знають про процеси підготовки проєктів стратегії сталого розвитку, яких було там п'ять чи шість цих комісій різних, вони засідали, щось писали, якісь проєкти, і потім воно кудись ділося і з'являється отакий документ, який підготовлений був в адміністрації Ложкіна. Е, ніхто цей документ не бачив, не читав, але те, що є, воно вже затверджено. І його треба тепер державі виконувати. Дякую.
І я додав би, що соціально-екологічний союз, столичний старші брати, вже почали з нього зубоскалити.
Либо отменять.
Розсилають, що от дивіться, хохли тут, тут. Я не буду далі розвивати цю
Угу.
То есть позорище, да, на всю, на весь мир.
тему.
Ну, просто взяла, мені здається, таку красиву назву «Сталий розвиток», і не, не
Угу.
І приліпили до...
знаючи навіть, приліпили до стратегії розвитку держави. І ми трошки старалися, до речі, пропозиції були надсилали там перед прийняттям його, там через таку громадську ініціативу як реанімаційний пакет реформ, то буквально там дві фрази от е, Анна Миколай... Миколаївна Глибовська і Софія Шутяк, вони написали трошки пропозицій, буквально дві фрази з них врахували. Там те, що є по екології, фактично це враховано завдяки якби, ну, таким пропозиціям. Так то вони
Це вона про коаліційну угоду чи про стратегію?
про стратегію.
Ага.
Стратегії теж фактично. Там взагалі була одна тільки фраза, зараз є три. Ну, але це, ну, зрозуміло, що це не стратегія сталого розвитку все одно.
У нас здесь это отмечено.
Прошу, пане. Прошу.
У нас отмечено это.
А це просто дві тисячі тринадцятий рік.
Та це п'ятнадцятий рік.
Тому ми тут це
Це зараз підписаний указ президента
Угу.
уже в п'ятнадцятому році.
номер п'ять від дванадцятого січня.
Это нам уже на будущее работа предстоит.
Це ми напишемо через два роки.
Не, ну, то, то есть, ну, я не знаю, в каком виде, но нужно, может быть, э, отмечать и здесь, что вот какая-то м, Проблема, которую мы отмечаем в тринадцатом году, она п-, привела, мы уже знаем, что она привела к негативным последствиям, к примеру, а?
Но это в висновках можно написать. В висновках можно написать.
Ну, я же говорю, да, но это, то это как результаты уже того, что произошло в тринадцатом году.
Ну, я перепрошую, да.
Вот.
Я не знаю, в тринадцятому році я просто була якраз спілкувалася з адміністрацією президента, я питала, а чи у вас там при написанні є, у вас є взагалі спеціалісти з навколишнього середовища? Кажуть, у нас нема. Кажу, от добре, що ви нам написали пропозиції, <laughs> бо у нас нема. І тому виходить, що це також там якраз от кадрова проблема, що нема там в центральному там
Ну,
Вот раз.
в том числе разрушение системы органов природоохраны, и это причина вот, ну, вот того, что пишут, кто попало, берутся там.
органі, там при президенті.
Якщо нема, тоді нехай не беруться за написання стратегії.
Ну, здрасте, я ваш ответ.
А гроші заробляти треба ж на чомусь.
Откуда они знают, что для этого нужны специалисты-экологи? Они не знают.
А якщо не знають про сталий розвиток?
Вот, кстати, вот тут я забыла, где отмечается про кадры, да, я вставила слово невігластво. То есть вот вопиющее невежество всех кадров на всех уровнях. Ну, вопиющее я не стала писать, а просто само слово невігластво этих кадров, я думаю, что да, ну, можно отметить. Так.
Дякую.
Некомпетентность.
Ще є? До викликів, власне,
Сейчас у меня есть по сути, сейчас я только найду. А, это же ж первый.